Нині 52-й пішов, опинився. Війна почалася, я був на роботі за кордоном, далекобійником працював вже 12 років. І пішов добровольцем, бо <laughs> вважаю, що так правильно. А що дивує, що люди думають, що тобі просто це треба, тому ти там, а ми тут якось пересидимо. Ми переживаємо, ми тобі чим треба, може, поможемо, але всі герої ті, хто втік від ТЦК, оті ті герої справді. А тут, думаю, дурак. Ну, жінці не один казав, каже, ну твій дурак рідкісний, тому що приїхав з нормальної роботи і просто сам, розумієте. Ми маємо 30 років, якби Україна, <laughs> нам тільки дозволили прапором махати. Ми як держава не відбулися ще, а от зараз народжується держава, розумієте.
Постріл!